У Рівному звичайна прогулянка центральним парком мало не скінчилася трагедією. Тут посеред білого дня на пенсіонерку та її тримісячного онука упав старий граб. Важке гілля вдарило бабусю і буквально розчавило коляску з дитиною. Це страхіття сталося просто на очах Тетяни, дочки постраждалої жінки та матері немовляти.
Пішов ще свекор спереду з двойнею, братиком ще двома. Почали бігти, але ми вже з мамою не встигли втікти. На нас дуже велике дерево впало. І іменно на колиску отак впало. Дуже багато людей піднімало. І він мовчав, але потім вже відкрили колиску, то він почав плакати.
У тримісячного Юрка медики виявили забої грудей і живота, втім загрози життю дитини зараз немає. Натомість бабусі хлопчика пощастило значно менше. Дерево зламало жінці ногу.
Як бабахнуло то дерево по голові, щось росте мені на голові, росте, росте, там така гематома була, що не розказати, яка була. От, а потім побачила, то дитинко, коляска вже згорнулася зовсім, та коляска, думаю, Боже, Боже, ми так чекали довго цих внуків. От. А сама бачу, що я вже не можу, кричу людям, не можу вже. А вони кажуть, що ви вже лежіть. Але таким чином я висунулась трохи, але вже ногою.
Тепер Марії доведеться злягти на тривалий лікарняний. Попереду ще й операція, а на повне відновлення підуть місяці.
Перелом буде зростатися не менше 3 місяців. Відновлення функції, тобто згинання, розгинання колінного суглобу, буде проводитися в ранньому післяопераційному періоді, оскільки сучасні імпланти нам це дозволяють. Навантаження після зрощення.
Старого граба, що мало не вбив людей, працівники парку вже порізали на дрова. Добре видно, що серцевина дерева майже повністю згнила. Але ж навіть попри очевидне, для керівництва парку чомусь залишається загадкою, як і чому дерево впало на перехожих. Виявляється, винен вітер. А ще кілька днів тому, на думку директора парку, з гнилим деревом було все гаразд.
Явних ознак ураження різних механічних пошкоджень, взагалі ознак аварійного дерева не було. Тому на даний час точно сказати складно, що саме призвело до того, що дерево розкололося навпіл.
Чи отримають постраждалі компенсацію за моральні та матеріальні збитки? Це питання має вирішити спеціальна комісія, яка почала розслідування інциденту. А щоб відповідальні особи не сховалися в кущі, Тетяна написала заяву в поліцію. Тепер ще правоохоронці з'ясовують, чи бува нема криміналу в діях або навпаки бездіяльності працівників парку.
Вирішується питання про початок досудового розслідування, у рамках якого поліцейські встановлюватимуть, чи були порушені вимоги утримання зелених насаджень у парковій зоні та хто відповідатиме за наслідки, які сталися.
Якщо навіть розслідування не знайде винних, постраждалі обіцяють не здаватися і вже розглядають варіанти з позовом до суду.
Аби таки змусити керівництво парку хоча б оплатити лікування, яке для пенсіонерки обіцяє стати дуже тривалим і, вочевидь, недешевим. Може, хоч сплативши рахунки, комунальники врешті звернуть увагу на своє господарство, а не чекатимуть, доки хтось загине під черговим гнилим деревом.